Їздити залізницею стане дорожче. Міністерство інфраструктури за ініціативи Укрзалізниці змінює тарифи на перевезення пасажирів, багажу та вантажобагажу. Тарифи змінять як всередині країни, так і в міжнародному сполученні. Відповідні накази вже затвердило Міністерство юстиції. Вартість подорожі залізницею по Україні у плацкартному та купейному вагонах підвищиться у два етапи – по 10% у липні та жовтні. Не зміниться тариф на проїзд у поїздах «Інтерсіті», вагонах СВ пасажирських поїздів та у приміських поїздах. Тарифи на квитки у поїздах міжнародного сполучення зростуть теж у два етапи – у липні та жовтні по 5%. Буде збільшено вартість проїзду у всіх категоріях вагонів, окрім СВ. Востаннє тарифи на перевезення пасажирів у внутрішньому сполученні у загальних вагонах підвищували у жовтні 2008 року, у плацкартних – у червні 2009 року, а в міжнародному сполученні теж у жовтні 2008 року. За думкою експертів, підвищення тарифів на перевезення пасажирів дозволить зменшити збитковість пасажирських перевезень, і то лише частково. Отримані кошти Укрзалізниця планує спрямувати на капітальний ремонт вагонів.